Чи бувало у вас, що всі поставлені цілі на рік не здійснюються або здійснюються не до кінця, всі дошки візуалізації не працюють, а записані бажання на листочку так там і залишаються? Давайте в сьогоднішньому відео розберемося, які найефективніші та найпопулярніші методи постановки цілей існують і як, власне, досягати поставлених цілей. Мене звати Ліка, я маркетолог, підприємець і ментор, і в своєму блозі на YouTube я розказую про світові маркетингові тенденції і самореалізацію. Приємного перегляду! Підготовка. Для того, щоб поставити ефективні цілі на свій рік, в першу чергу треба визначитися зі своїми проблемами або бажаннями. Я розкажу про три методики, як це зробити. Перша, найбільш популярна, якою користуються всі коучі, психологи і експерти, це, звичайно, колесо балансу, колесо життя або колесо wellness, його варіацій, назви, так і елементів є величезна кількість. По суті, ви малюєте коло і розділяєте його на три частини: здоров'я, самореалізація та соціалізація. Далі кожну з цих частин ви ділите ще на три. Так, наприклад, в здоров'ї у вас з'являється тіло, мозок і душа. В соціалізації романтичні стосунки, родина та друзі. А в самореалізації місія, гроші та розвиток. Далі ви по шкалі від одного до десяти оцінюєте свої прояви на даний момент в кожній з цих сфер. Тут я хочу зауважити, що дисбаланс в вашому колесі абсолютно нормальна історія, тому не треба панікувати, якщо десь у вас нуль балів, десь один, а десь десять. Подейкують, що всі десятки – це щось на брехливому. А коли ви чесно розмовляєте з собою, ви одразу бачите, де ви сильніші, а де слабкіші. Інший момент, про який я хочу наголосити, коли ви будете робити колесо вашого балансу в житті, це те, що сфери, які я назвала, можуть бути для частини з вас неактуальними. І це теж нормальна історія. Пам'ятайте, що кожні шматочки колеса ви маєте визначити для себе. Ті дев'ять напрямків, які я озвучила, є загально прийнятими. Проте багато в кого вони можуть бути не до кінця актуальними, і ви можете вписати там ті сфери, яким особисто ви надаєте перевагу. Наприклад, якщо ви зараз не є в романтичних стосунках і взагалі у вас немає фокусу на стосунки найближчий час, цю сферу ви можете замінити, наприклад, на нетворкінг, якщо ви більш активно працюєте, або на наповненість свого життя, якщо вам актуальніше було б наповнити його своїми хобі тощо. Тобто наповніть колесо вашого життя дійсно актуальними для вас елементами і не намагайтеся користуватися тільки тим, що знайдете в інтернеті. Знову ж таки, в інтернеті є дуже-дуже багато його варіацій, знайдіть ті сфери, які актуальні саме для вас. Після вже оцінки всіх сфер вашого життя важливо виділити ті, на яких ви б хотіли зробити акцент наступного року, бо ви відчуваєте там дисбаланс або, наприклад, показники менше п'яти. Ви можете їх повиділяти і важливо брати декілька сфер. Треба пам'ятати, що загалом на рік не варто ставити тільки ці три фокуси, адже ті сфери, в які у вас понад вісім, згідно вашої оцінки, Також потребують підтримки для нормального стану і гармонії. Тому для цілей на рік варто також подивитися, що допомагало вам тримати десятки, дев'ятки чи восьмірки по іншим напрямкам і обов'язково вписати це в плани на новий рік. Для визначення фокусу і проблематики на рік дуже допомагають ще дві окремі вправи, якщо вам не подобається робити колесо балансу. Одна з них – це написати свої бажання на три-п'ять років вперед. Ця вправа допомагає зрозуміти, в якому напрямку ви дійсно бажаєте рухатися, і допомагає мозку сконцентруватися на, на цілі. Ця вправа дуже корисна всім, хто страждає проблемами планування і не може зосередитися на чомусь. Коли ви випишете біля тридцяти бажань на свої три п'ять років вперед, ви розумієте, як краще їх поділити, щоб зробити вже в цьому напрямку щось цього року. Наприклад, якщо ви хочете купити квартиру, але у вас наразі є мінімальна заробітна плата в Україні, то зрозуміло, що якщо ви напишете цю ціль на наступний рік, шансів, що вона збудеться чи є реалістичною, є дуже мало. І так ви будете себе демотивувати. Проте ви вже цього року можете змінити роботу на більш високооплачувану, проконсультуватися про вашу кредитну історію, зрозуміти, чи можете ви взяти якусь суму кредитів, пропрацювати ваші стосунки з грошима і взагалі цю сферу. І бажання купити квартиру за декілька років, воно є більш реалістичним, наприклад, для такої фінансової ситуації. Ще одна техніка для оцінки проблематики підходить людям, які вже працюють з коучами, з психологами і чудово розуміють, в яких сферах життя їм треба фокус і вже чітко усвідомлюють свою проблематику. Для таких людей я раджу чесну розмову з собою, завдяки якій ви можете сформувати проблемні аспекти, над якими ви хотіли пропрацювати. Тобто, навіть не роблячи колесо балансу, часто ви можете зрозуміти, що мені треба покращити сферу фінансів або здоров'я, або, наприклад, ви давно над цим думаєте, або вже відчуваєте якісь дискомфорти. Тому ви можете одразу виписати фокуси на наступний рік по найбільш проблемним сферам. Ця практика допомагає усвідомленим людям, які ведуть чесні діалоги з собою. Якщо вона вам відгукується і ви чітко розумієте свої проблемні аспекти, можете одразу починати з неї. Як поставити цілі? Існує декілька форматів і способів постановки цілей. А вже ж найбільш популярний, той, що прижився як в бізнесі, так і в особистому житті, є формулювання цілей по смарту. СМАРТ – це абревіатура, яка розшифровується як конкретні, вимірювальні, досяжні, реалістичні та обмежені у часі цілі. Тобто ваше формулювання цілі має відповідати цим критеріям. Замість того, щоб написати «відкрити свій онлайн-бізнес», можна сформулювати трошечки інакше. Наприклад, запустити свій онлайн-курс по маркетингу вже цієї весни і набрати перші п'ятдесят учасників є типовою ціллю по смарту. Вона відповідає всім критеріям і дає ясне розуміння, як ви маєте до цього рухатися. Проте у смарта є величезний мінус. Формування цілей таким способом дуже допомагає в менеджменті та управлінні проектами, але взагалі не мотивує людський мозок. Саме тому органічно пишучи цілі, ви пишете відкрити свій онлайн-бізнес.
Тому що ідея мати свій бізнес вас дійсно мотивує набагато більше, ніж мати свій онлайн-курс по маркетингу, щось там збирати. Наш мозок реагує на стан, на емоцію. І коли ви думаєте про свій майбутній бізнес, у вас є відчуття надії, захоплення, азарту, і саме ці емоції важливі для мотивації вашого мозку. Тому, якщо формувати особисті цілі по смарту вам не дуже подобається, і ви відчуваєте, що вам хочеться більше працювати з емоціями для свого мозку, раджу змішану методику планування. Така методика постановки цілей дійсно працює для більшості людей. Що це означає? Ви формуєте ціль так, як ви формуєте, так, як вам хочеться. Наприклад, відкрити свій онлайн-бізнес. Якщо ви так думаєте, прям так і записуйте. Але під нею давайте розшифровку по крокам і саме по смарту. Наприклад, ціль – відкрити свій онлайн-бізнес. Отже, розробити програму свого онлайн-курсу по маркетингу до кінця зими, запустити рекламу з лютого на свій курс по маркетингу, зібрати двісті передзаписів цієї реклами тощо. Тобто розбити цю ціль на конкретні кроки. Ці кроки дуже легко потім забирати ваше планування року, про яке ми поговоримо трошечки далі, і вони дійсно сформовані по смарту, їх з ними простіше набагато працювати. В той же час при такій постановці зберігається емоціональна складова, і ваш мозок залишається мотивованим. Є ще одна техніка постановки цілей, яка дуже працює для візуалів, і вона називається світлофор. По суті, це категоризація ваших цілей, виходячи з їх складності. Тобто ви виписуєте всі свої цілі в тому форматі, в якого ви звикли, хочете смарт, хочете більш емоційний, хочете змішаний, а далі категоризуєте їх по кольорам. Тобто, якщо вашу задачу можна просто взяти і зробити, наприклад, записатися до спортзалу, бо ви хочете повернутися в спорт, і вам достатньо просто зайти на сайт цього спортклубу або зайти до рецепції, це зелена задача, яка дуже легка. Жовті задачі – це задачі, які потребують включення іншої людини або декілька кроків на цьому шляху. Наприклад, ви вже займалися раніше спортом, але потім у вас щось сталося зі здоров'ям, і вам потрібно спершу піти до лікаря, проконсультуватися, отримати дозвіл і потім записатися вже до спортзалу, що буде трошечки складніше. Отже, це жовта задача. У випадку, якщо ви ніколи не ходили в спортзал, ви маєте проблеми хронічні зі здоров'ям і ви ніколи правильно не харчувалися, то ціль займатися регулярно в спортзалі буде для вас червоною, адже вам треба і з лікарем проконсультуватися, і дізнатися дуже багато інформації про правильне харчування, про підстави занять в спортзалі, які підійдуть саме вам, потім, власне, записатися, можливо, купити якусь форму. Це велика кількість кроків до цієї цілі, і це буде червона ціль. Як я вже показала на прикладі, для кожного цілі будуть різної категорії, і це абсолютно нормально.
Техніка світлофор допомагає вам оцінити складність цієї цілі. І якщо у вас дуже багато невідомих на шляху, ви не знаєте, що робити, то це точно червона ціль, і на шляху треба ще зібрати ряд інформації перед тим, як зайнятися її втіленням. Такий підхід допомагає людям, які відчувають демотивацію постановки цілей і хочуть попередньо оцінити, в якому напрямку рухатися. Крім того, експерти признають, що ця техніка постановки працює найкраще для візуалів. Тобто, якщо візуально для вас працюють дошки, вам хочеться дивитися на свої цілі і вони вас надихають, то візьміть і скористайтеся технікою світлофора. Пам'ятайте, що по кожному кольору у вас має бути приблизно однакова кількість цілей, тобто п'ятнадцять, двадцять, тридцять, як ви вже собі там набажаєте, але саме однакова кількість цілей допоможе вам ефективно рухатися. Що ж далі варто робити з нашими цілями? Для того, щоб цілі не залишалися собі на папері, а вже ж треба зайнятися плануванням. Тому перша порада, яку тут варто зробити, це подивитися на свій рік і постаратися розкласти великі цілі на плюс-мінус місяці. Це можна зробити на папері, можна зробити в діджитальному форматі в якомусь борді. Суть полягає в тому, щоб розкласти в просторі все, що ви бажаєте. У вас точно будуть бажання по подорожам, по якимось фінансовим змінам або кар'єрним, і ви плюс-мінус можете розкинути по часу, коли і де у вас будуть якісь фокуси. Наприклад, логічно, що восени всі дуже активно включаються в роботу, в той час, як влітку беруть собі час на подорожі і якісь відпочинки. Так само можете зробити і ви, розкладаючи ці цілі в просторі. Основні фокуси року вже будуть плюс-мінус прогнозовані, і вашому мозку буде легше адаптуватися. Плюс ви одразу можете в свої календарі вписати дні, коли будете займатися плануванням місяця та тижня. Виберіть ті дні, які будуть повторюватися, наприклад, тридцяте число або неділя для планування наступного тижня. Це буде допомагати вам залишатися в дисципліні і швидше втілити цю звичку в життя. Якщо ви запишете свої цілі в блокнот, в якому зазвичай пишете всі цілі на рок, і поставите цей блокнот на поличку, то він не буде там стояти, і в кінці року ви взагалі здивуєтеся, що ці цілі там робили. А якщо ви будете кожного тижня дивитися на видному місці, для вашому фокусі, вашому календарі, вашому записнику на ці цілі і витягувати звідти кроки по досягненню, ви будете набагато ефективніше рухатися. Тому поставте собі планування кожного тижня. Раз на місяць – це святе, але кожного тижня – це реально практична порада. Експерти радять брати на місяць не більше двох фокусів. Не старайтеся втиснути всі свої дисбаланси в одну історію. Так само з плануванням на тиждень. У вас в тиждень має бути десять активностей, які допоможуть вам наблизитися до річних цілей. Старайтеся не писати собі довгі списки з тридцяти завдань, які маєте виконати сьогодні. Ставте собі кожного дня два-три основних фокуса, основних завдання, які варто втілити сьогодні протягом дня. Нагадую, що ваші лайки і підписки дуже підтримують створювати україномовний контент, тому не будьте на них скупі. Як не зливатися на шляху до цілей? По-перше, планувати. Планування цілей – це окрема історія. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, я обов'язково зніму відео на цю тему, але глобально планування дійсно важливе. Другий момент – це, безперечно, оточення. Ваше оточення напряму впливає на вашу ефективність досягнення цілей. Якщо ви хочете зайти, наприклад, в блогінг, і ви ніколи не працювали в соцмережах, а довкола вас ніхто не підтримує і сміється з вашої ідеї, пам'ятайте, що вам дуже важливо знайти нове оточення, яке розуміє цю проблематику. Саме тому я організовую, наприклад, мастермайнди для підприємців, експертів та блогерів, які приходять зі своїми цілями, отримують потужне ком'юніті, яке вірить в вас, потужні коучингові інструменти і разом брейнштормлять на шляху до цих цілей. Під відео залишаю лінк, приєднуйтесь, ми стартуємо вже десятого січня. Третій пункт – це вже ж розуміння, чому ми це робимо. Саме тому вправа планування на два, три, п'ять років вперед допомагає розуміти, на що ми це робимо. Пам'ятайте, що чесні розмови з собою і чесні відповіді на питання, чого вам хочеться, допомагають вам тримати фокус і бути більш ефективними. Четвертий пункт – це, безперечно, контроль своєї енергії. Старайтеся не ставити один фокус на рік і працювати тільки за цим напрямком. Поставте собі декілька фокусів і слідкуйте за своїми відчуттями. Пам'ятайте, що перекоси в вашому колесі балансу абсолютно нормальні. І баланс – це, в принципі, не ідеальні десятки по всьому, а то, як ви тримаєтеся в шторм на хвилі, як ви тримаєте свою внутрішню гармонію і баланс. П'ятий момент – це гнучкість. Пам'ятайте, що світ дуже мінливий і часто наші плани, цілі можуть змінюватися під тиском зовнішніх обставин. Ми не можемо вплинути на все, що відбувається довкола нас, але ми точно можемо вплинути на наші емоції та реакції. Тому пам'ятайте, що змінювати цілі в процесі – це абсолютно нормально, так само, як їх відстроковувати на невідомий для вас час. Не лякайтеся цього, будьте гнучкими, замінюйте цілі та фокуси з легким серцем. І шоста річ – обов'язково перевіряйте регулярно реалістичність ваших цілей. Бо, повертаючись до п'ятого пункту, так, все може змінюватися під зовнішніми обставинами, але часто ви не хочете їх бачити і б'єтеся тільки вперед. Часом дуже цінно зупинитися, озирнутися і ще раз подивитися, наскільки це вам актуально зараз і чи дійсно ви вже цього хочете. Бо ви так само на протязі року розвиваєтесь і змінюєтесь, і це нормально, що речі, яких ви хотіли рік назад, вже не будуть для вас актуальні. Всі, хто додивився до цього моменту, я особливо дякую вам за цей перегляд, раджу підписуватися, бо ви мої улюблені глядачі, і я бажаю здійснення абсолютно всіх ваших цілей, незалежно від обставин. Якщо вам захочеться оновити свій нетворкінг, нагадую приєднуватися до Mastermind, лінк на який залишаю під відео. Дякую вам і хай щастить в досягненні цілей!